Здоровенькі були, мої дорогенькі. дві тисячі п'ятнадцятий рік – рік синьої дерев'яної кози. Астрологи обіцяють, що цей рік особливо буде сприятливий для експериментаторів та екстремалів, для тих, хто любить вчитись та розвиватись. Для того, щоб зробити справжній символ дві тисячі п'ятнадцятого року, нам потрібен лише синій аркуш паперу. В попередніх програмах ми вже вчилися з прямокутного аркуша робити квадрат, тому не будемо витрачати на це час. Згинаємо його по двох діагоналях. Спочатку перша, потім друга. У нас вийшла така от собі піраміда, дві грані якої ми занурюємо всередину, а іншими притискаємо з двох боків. Кладемо на стіл і притискаємо. Впізнали? Ми вже колись робили з вами таку фігуру. А тепер кінці наших рівнобедрених трикутників загортаємо до їх вершин. Спочатку з одної сторони, отак. Перевертаємо і те саме з іншої сторони. Раз і два. А тепер найважче. Як же ж його пояснити? Ми сторони наших маленьких трикутничків з'єднуємо з їх основами. Так. Так. І робимо такий ріжок. Один. Другий. Згинаємо їх, перегортаємо на інший бік. Третій. Раз. Четвертий. От наше козенятко майже й готове. Тепер залишилось вдихнути в нього життя. Вийшло. А тепер трошки доповнень. Так. Відчути себе творцем дуже важливо для кожної людини. Тому вчіть своїх дітей робити добро. А зовсім скоро ми зустрінемось на каналі Добродій і будемо робити різдвяних янголят.